Українські військові – справжні герої та професіонали, які заслуговують визнання в усьому світі. Саме завдяки їм ми щодня прокидаємося та робимо усе можливе, аби їхня робота не була марною. Ми будуємо фундамент світлого майбутнього лише завдяки нашим Зе Ес У. Сьогодні в Горішніх Плавнях народний депутат України Олексій Мовчан вручив нагороди військовим та родинам загиблих воїнів, аби відзначити їхній суттєвий внесок у нашу перемогу.
Для мене велика честь вшанувати, вшанувати наших героїв. І я хотів би, це нагорода обласної ради. Ми разом із колегою з обласної ради Ольгою Величко хотіли б вшанувати в першу чергу пам'ять загиблих наших героїв.
В рамках сесії Горішньоплавнівської міської ради народний депутат також відзвітував про результати своєї роботи як у Верховній Раді, так і на міжнародному рівні. Олексій Мовчан провів колосальну роботу на законодавчій ниві.
Я здебільшого працюю над законопроектною роботою. сто двадцять три законопроекти ініційовано, тридцять чотири з них стали законами, ну тобто двадцять п'ять відсотків конверсії. тисяча двісті поправок, це до, до всіх законопроектів. І вісімдесят п'ять відсотків засідань відвідано Верховної Ради.
Активно працює народний депутат і на міжнародному напрямку. Зокрема, з дипломатичними візитами буває у С Ш А. Саме там вирішуються гострі питання, що стосуються передачі зброї для України.
Три роки, да, підряд їздимо регулярно в Конгрес С Ш А і працюємо із депутатами, із конгресменами, сенаторами. А ми, ну, задача насправді зараз, першу поїздку, да, ми їздили, це блокували Північний потік у двадцять першому році, в двадцять другому році ми просили е, Хаймарси, ми просили Петріоти, е, ну, тобто пояснювали їм, чому це важливо надати Україні більш сучасне озброєння. І остання поїздка от була в травні, ми просили про еф шістнадцять, також є позитивний результат.
Завдяки роботі Олексія Мовчана та його колег найбільший проросійський майданчик, Парламентська асамблея Організації Чорноморського економічного співробітництва ПАЧЕС, майже очистилась від впливу рашистів, які через свою неправомірну поведінку втратили мандати.
І окремий блок – це великий, це робота в ПАЧЕС, це така парламентська асамблея Чорноморського регіону, яка є, яка завжди була поганим майданчиком для України, тому що там завжди правили москалі. Вони фактично створили цю організацію. Зараз ми досягли того, що в цій організації їх мандати не підтверджені, тобто вони не мають права голосу, п'ятнадцять відсотків делегації з мандатами. Всі інші їздять просто подивитися.
Війна триває і робота не зупиняється, адже для ліквідації ворога кожен має зробити свій вагомий внесок у нашу перемогу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.